До суду в Офісу президента є кілька питань. Перше, чи дозволяє Конституція проведення президентських виборів в умовах воєнного стану? Відповідь Конституційного суду на це питання має внести ясність стосовно відповідності Конституції заборони проведення виборів в умовах воєнного стану, яка передбачена Виборчим кодексом та законом про воєнний стан. Друге питання стосується легітимності повноважень президента після закінчення п'ятирічного строку перебування на посту президента, тобто після 20 травня. За задумом керівництва Офісу президента, якщо буде прийнято рішення про звернення до суду з таким конституційним поданням, то це зроблять народні депутати від «Слуги народу». Але самим депутатам президентської фракції звернення ще не передали. Станом на 27 лютого, станом на вчора, остаточного рішення з приводу доцільності такого конституційного подання не прийнято. В Конституційному суді «Українській правді» підтвердили, що наразі не отримували подібного документа з Офісу президента. А далі я про це спитаю Андрія Магеру, експерта з конституційного права і заступника голови ЦВК з 2007 по 2018 роки. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, 20 травня спливає п'ятирічний строк з моменту інавгурації Зеленського. Росіяни ж почали говорити про це ще наприкінці минулого року. Ще в грудні соцмережі вибухнули буквально, там якісь експерти говорили, що, мовляв, влада в Україні буде нелегітимною. Ну, так чи інакше дискредитували владу. Чи не було б логічніше з нашого боку раніше, напередодні, попіклуватися цим питанням? І якщо так, то коли саме?
На мою думку, що думають росіяни з цього приводу, нас має найменше всього хвилювати, тому що нехай вони на своїх болотах хоч показяться. Нас більше цікавить думка українських громадян, наших міжнародних партнерів. І дуже важливо, і тут, власне, слушна думка з вашого боку така виникла, що дійсно всі речі треба робити вчасно. І, очевидно, саме звернення до Конституційного суду, я би навіть казав, його, мабуть, треба було ще у листопаді, в грудні минулого року подати. Це не означає, що зараз уже пізно, але принаймні це було б тоді найбільш оптимально. Чому найбільш оптимально? Через те, що за виборчим кодексом Центральна виборча комісія має почати виборчий процес за 90 днів до дня голосування, а за 100 днів до дня голосування Верховна Рада має призначити постановою чергові вибори. Зрозуміло, що Верховна Рада не призначила чергові вибори, виборчий процес не розпочався.
І 31 березня 2024 року у нас не буде чергових виборів президента України. Тому дуже важливо, щоб Конституційний суд України, як єдиний орган в Україні, до повноважень якого віднесено офіційне тлумачення Конституції України, дав єдину правильну позицію для всіх без винятку інститутів влади України, для всіх без винятку громадян відносно того, що в який спосіб вирішується питання проведення наступних виборів, коли в країні існує воєнний стан і протягом дії воєнного стану сплив п'ятирічний строк з часу набуття повноважень президентом України. Я думаю, що це дуже важливе було би тлумачення. Для мене, як для юриста, ситуація є зрозумілою. У нас є, крім частини 5 статті 103 Конституції щодо того часу, коли проводяться вибори президента і на який строк обирається президент, у нас є, безумовно, частина перша статті 100, визначається, що президент виконує повноваження до вступу на пост нового президента України. На мою думку, це не просто право, це в першу чергу обов'язок глави держави виконувати ці обов'язки, хоче, не хоче, він зобов'язаний це робити до тих пір, поки не буде закінчено воєнного стану, то призначено вибори, проведено вибори.
Пане Андрію, нас трохи підводить зв'язок. Ви
Але разом з тим, так.
то вмикаєтесь, то вимикаєтесь. Я просто глядачам хотів би уточнити. Ви зараз говорите про те, що є ще одна стаття, яка про те, що Зеленський зобов'язаний виконувати обов'язки, поки наступний президент не вступить на посаду. Вас не було чутно, я до цього. Я правильно зрозумів вас?
Так, і це, власне, обов'язок.
Так.
Так, це обов'язок президента виконувати повноваження до тих пір, поки його не замінить новообраний президент після закінчення дії воєнного стану. Разом з тим, я би не абсолютизував цю норму, не абсолютизував. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки воєнний стан триватиме, скільки буде тривати агресія Російської Федерації. На мою думку, можливо, вона суб'єктивна точка зору, виходячи з того, що у президента України не може бути ніж два строки підряд, він може бути обраний ніж на два строки підряд, очевидно, Конституційному суду України варто було б звернути на ці положення увагу і, можливо, десь висловити своє міркування з цього приводу, що президент за будь-яких обставин не може виконувати свої обов'язки більше ніж 10 років, більше ніж 10 років. Можливо, такий Скажімо, на такий спосіб тлумачення Конституції можна було вийти. Але разом з тим я не хочу забігати наперед, яка буде позиція Конституційного суду, з того будемо виходити. Але поки що навіть звернення немає. Знаєте, як кажуть, хочеш виграти в лотерею – хочу. А так, купи для цього хоча б квитка. Ось нам треба купити квиток, тобто подати звернення до Конституційного суду, бо без цього ніяк.
Скажіть, а ви кажете, я як юрист розумію і пояснюєте свою думку. А чи може у Конституційного суду бути декілька думок? І там позитивна для Офісу президента, і негативна відповідь? Чи тим більше в умовах війни важко собі уявити, щоб Конституційний суд сказав ні, Зеленський після 20 травня нелегітимний?
Може бути, звичайно, в суддів Конституційного суду розбіжні думки чи окремі думки, але якщо більшість суддів матиме певну правову позицію, то, очевидно, з цієї правової позиції суддів Конституційного суду і буде відштовхуватися саме рішення. А ті судді, які будуть залишитися в меншості, не погоджуватимуться із рішенням, вони вправі викласти окрему думку чи розбіжну думку, тут по-різному називають її, до самого рішення і теж її офіційно оприлюднити. Зараз найгірше, що може бути, це відсутність будь-якого рішення Конституційного суду. Оце найгірше, що може бути. Навіть я висловлю таку думку, що навіть десь якесь спірне рішення, навіть, можливо, десь недосконале рішення Конституційного суду, це все одно краще, ніж відсутність рішення як такого. Тому що має бути повна правова визначеність. Це, власне, дуже часто юристи таке говорять. У нас має бути правова визначеність щодо цієї теми.
Ну, а як Захід, по-вашому, готовий не мати правової визначеності і комунікувати на рівних далі з Офісом президента, з Зеленським, якщо от не станеться ні звернення, ані відповіді Конституційного суду? Власне, да, от як країни Заходу, колективний Захід буде дивитися на Україну в такому випадку?
Ми повинні розуміти, що будь-яка держава світу має свою власну конституцію, своє власне конституційне поле, і кожна із 193 держав, членів Організації Об'єднаних Націй, мають таку неповторну конституцію, яка не повторяється один в один. Тому навряд чи якісь готові лекала, готові рецепти існують однієї держави для іншої. І різні історичні були обставини, коли держава перебувала під час війни, надходив час проведення виборів, різні держави по-різному до цього від цього відштовхувалися. Наведу буквально два приклади. Перший приклад – це Велика Британія, яка у 1905 році провела вибори до Палати громад, це нижня палата парламенту Британії. Наступні вибори мали відбутися у 40-му році, але 39-го року вибухнула Друга світова війна. І ніякі парламентські вибори не проводилися аж до 1945 року. Британці, очевидно, це мотивували тим, що неможливо дотримати принципів виборчого права, неможливо гарантувати право голосу всім, вільні вибори не є можливими під час ведення бойових дій. І тому у них Палата громад, одне скликання Палати громад функціонувало замість 5 років 10 років. Натомість маємо другий приклад – Сполучені Штати Америки, які попри те, що перебували і під час Першої світової війни, брали участь у бойових діях у Європі, і під час Другої світової війни і в Європі, і на Тихоокеанському театрі бойових дій. Проте на самій території Сполучених Штатів бойових дій не було. І тому вони проводили вибори і президентські, і вибори до Конгресу, і вибори органів влади штатів, місцеві вибори. Тому приклади в різних країн різні. А інші країни будуть ставитися до того так, як скаже Український Конституційний суд. Безумовно, вони матимуть справу з чинним президентом України, з чинною Верховною Радою, з чинним Кабміном. Що таке Офіс президента, я не знаю. Це допоміжний орган, який взагалі ніякого значення не має для наших міжнародних партнерів.
Добре, тут зрозуміло. Останнє питання, коротко, чому Офіс президента затягує з цим питанням? Чи дійсно побоюється, що Конституційний суд неприємну відповідь дасть?
Давайте ми будемо виходити з того, що суб'єктом звернення до Конституційного суду є президент, а не офіс. Офіс – це його допоміжний орган.
Це зрозуміло, так. Але ж ми ж розуміємо, що з Офіса так.
Президент, коли от вирішить, він тоді звернеться. Але у нас президент – це не єдиний суб'єкт звернення до Конституційного суду. Це може зробити не менш як 45 нардепів, це може зробити Кабмін, це може зробити Верховний суд і навіть омбудсмен Лубінець може внести подання до Конституційного суду.
Угу.
Це дуже важливо, що за офіційним тлумаченням можуть звернутися різні суб'єкти, але сам Конституційний суд не може сам взятися за розгляд якогось питання. Він таких повноважень не має, і це буде порушенням з його боку. Тому будемо чекати, щоб ніхто не затягував з процесом звернення до Конституційного суду. Я думаю, що країна чекає правової визначеності.
Ну, а що стосується інформаційних атак росіян, які намагаються сказати нам тут, всередині України, що хтось там буде легітимний, хтось не буде, повертаючись до вашої першої відповіді, власне, на них можна просто не звертати уваги. Вірно?
Дякую вам за відповіді ваші, Андрій Магера.
Звичайно, нас не повинна цікавити думка росіян, нас повинна думка цікавити лише громадян України.
Андрій Магера, експерт з конституційного права і заступник голови ЦВК в минулому. Дякую вам.